Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, як ви бачите, в кожному відео ми говоримо про основний закон, про Конституцію, про ті права і свободи, які написані в Конституції, що саме основний закон є Конституцією, і, відповідно, це є верховенством права, який написаний для людей в статусі людини і для громадян Республіки Україна. Чому Республіки Україна, запитаєте ви, тому що п'ята стаття говорить нам, що Україна є республікою, а перша стаття говорить нам, що Україна – це є правова, демократична, соціальна, незалежна держава. Тобто Україна є держава з формою правління республікою. Республіка, як я вже неодноразово говорив, це є така форма правління, де вся повнота влади, верховенство цієї влади, вся суверенна влада належить українському народові. Про що сьогодні я хотів поговорити? Дуже цікаві речі нам говорить Конституція. Вона говорить нам не лише про захист прав і свобод людини, про право на життя, право на недоторканність, право на безпеку, право на честь і гідність, і що держава має плекати і захищати ці права і свободи. А також є ще дуже багато прав, які прописані в цій Конституції. І сьогодні я хочу поговорити про право українського народу бути власником всіх природних ресурсів, всіх національних багатств. Про це пише стаття 13, я вам зараз її зачитаю і прокоментую дуже делікатні речі, про які багато з вас не розуміли, не знали. І, відповідно, ці незнання і нерозуміння призвели до того, що ми з вами, як дуже багаті і заможні люди, стали бідними через своє, знову ж таки, нерозуміння, небажання розуміти, через неусвідомленість і через байдужість. Зачитую вам статтю 13. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Хочу прокоментувати це речення, тому що немало блогерів говорять, що об'єкти права власності – це є об'єкти, які не належать українському народові, що тут написано, власне, право власності. Я вам хочу повідомити про те, що право власності означає право володіння, користування і розпоряджання своїм майном власника на його розсуд. Чому, власне, тут говориться про український народ як про власника цих всіх об'єктів, про які я щойно сказав. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Тому виникає логічне питання. Ці блогери, які розповідають про те, що український народ не є власником цих всіх ресурсів, а відповідно ці об'єкти лише є його правом власності, тобто вони вважають, що це не власність, а право власності як користування, то в мене виникає питання, чому написано, що від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування? Якщо український народ не є власником, чому від імені його здійснюють права власника інші суб'єкти? Ніхто над цим не задумувався, правда? Ще раз хочу наголосити, право власності українського народу – це є визначення, як український народ має право бути цим власником. Тобто це право належить українському народові, як власнику. Ще раз хочу наголосити, хто ще не зрозумів. Закріпимо, відповідно, ще раз першу частину цієї статті. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Тобто ці всі надра, земля є об'єктами, які належать українському народові. А від імені українського народу право власника на ці всі ресурси здійснюють органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Отут я хочу зосередити вашу увагу більш конкретно, більш детально. Давайте звернемо свою увагу на статтю номер 5 Конституції України. А вона говорить про те, що Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто саме народ здійснює владу безпосередньо, зараз ми поговоримо, що таке безпосередньо, і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Щоб зрозуміти більш конкретно цю статтю і частину другу статті номер 13, нам потрібно відкрити 11 розділ і прочитати статтю 140. 11 розділ – це є розділ про місцеве самоврядування.
140 стаття нам говорить дуже цікаву річ. Саме третю частину хочу зачитати, щоб ви розуміли, про що йде мова. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. І першу частину хочу вам зачитати цієї статті 140. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Тобто територіальна громада, як первинний суб'єкт права, здійснюючи місцеве самоврядування безпосередньо, тобто без посередників, або через органи місцевого самоврядування. Саме територіальна громада. 143 стаття нам говорить більш конкретно про ці речі. А саме, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Тобто, що тут мається на увазі? 143 стаття, частина 1, говорить і пояснює нам 140 статтю, частину 3, про те, що саме територіальні громади утворюють органи місцевого самоврядування або не утворюють, або діють безпосередньо. Далі ми тут бачимо, що вони управляють майном, що є комунальній власності, і так далі, і так далі, і так далі. Тепер повертаємося до статті 5, про яку я говорив вище, про єдине джерело влади і про те, що народ діє безпосередньо і через державні органи і органи місцевого самоврядування. Знову ж таки, 143 стаття нам говорить і пояснює статтю номер 5, що джерело влади в Україні є народ, який здійснює цю владу через територіальні громади, це первинний суб'єкт права, з якого будується держава, і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування будують територіальні громади через 143 статтю Конституції, тобто органи місцевого самоврядування утворюються територіальними громадами. І також народ здійснює владу через органи державної влади. Через органи державної влади також діє народ. Тут є продовження, власне, цієї статті, частина 2 говорить про те, що право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурпований державою та її органами або посадовими особами.
Тепер повертаюся до статті 13 Конституції України, де написано, що від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Я вам хочу ще зачитати статтю 142, щоб ви розуміли повноту, власне, цих всіх прав, які належать українському народові, основу якого, як первинний суб'єкт права, складають територіальні громади. 142 стаття нам говорить дуже важливі речі, друзі. А саме про те, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Про районні і обласні ради ми говорили вже неодноразово. В нашому випадку на сьогоднішній день вони мають всі коди ЄДРПОУ і їхніми начальниками, їхніми так званими очільниками є директори, статус яких ми можемо побачити на сайті Open Data Bot або YouControl. Тому, підводячи підсумки, хочу сказати дуже важливу річ. Стаття 13 говорить про те, що всі надра, земля, природні ресурси, які знаходяться на території України, є власністю українського народу. Від імені народу ці права власника здійснюють, власне, органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Питання в іншому, що ці всі органи місцевого самоврядування, вони не були утворені відповідно до Конституції. Більше того, стаття 4 закону про правонаступництво говорить про те, що всі органи державної влади, органи прокуратури, суди, арбітражні суди, які були утворені на підставі Конституції УРСР, тобто Конституції 78 року, діють до того часу, поки не будуть утворені нові органи на підставі нової Конституції, як ми вже знаємо, Конституції України 1996 року. Питання в тому, що Конституція була запущена 28 червня 1996 року в дію, а на основі неї нових державних органів, відповідно до цієї статті 4 закону про правонаступництво, не було утворено. Таким чином, ці всі природні багатства, які мали бути дійсно у власності українського народу, як це написано в статті 13, але практично через відсутність утворення нових органів відповідно до статті 4 закону про правонаступництво, український народ не є власником всіх природних багатств, тому що його захопили незрозумілі суб'єкти, які переписали це все майно на себе, і таким чином ми з вами платимо за свої ресурси незрозумілим суб'єктам. Більше того, за неоплату тих чи інших комунальних послуг людей штрафують, на людей накладають якісь незрозумілі судові рішення, також блокують їхні картки через виконавчі служби. Таким чином, відповідно, роблячи з людей, з власників просто терпил. Тому хочу наголосити вам дуже важливу річ. Про Конституцію України я недаремно говорю в кожному своєму відео. Відкрийте, прочитайте, зрозумійте, усвідомте, зробіть аналіз і, відповідно, у вас відкриється вся картина того всього, що на протязі 32 років відбувалося і чому ми з вами, як найбагатший народ, найбагатший, найзаможніший народ, живемо як бідолаги, які не мають роботи, які думають, де заробити останній шматок хліба, щоб прогодувати свою сім'ю і щоб не вмерти з голоду. Я хочу, щоб ви ці речі запам'ятали, зрозуміли і усвідомили. Це стосується всіх категорій людей. Це стосується і людей, які працюють в правоохоронних органах, це стосується і тих людей, які працюють державними службовцями. Це стосується вас всіх, тому що кожен з вас, кожна ваша сім'я, кожна ваша родина, ваші діти, онуки є по Конституції дуже багатими людьми. Питання лише в тому, що ви не хочете в це вірити, ви не хочете це розуміти, це чути. Таким чином вас нагинають і використовують для своїх власних комерційних потреб. От такою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. На завершення цього відео, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, там написано просто чудесні речі і написано не просто так. Їх потрібно прочитати, зрозуміти, усвідомити, проаналізувати і зробити певні висновки. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram. Перше слово «волевиявлення», я надам вам всю максимальну інформацію про нього. Друзі, хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і вже ж поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися і максимально донести іншим людям, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права, в даному випадку відповідно до статті 13 Конституції України. Висловлюємо щиру подяку всім нашим патронам, які підтримують наш канал фінансово. Дякуємо вам безмежно. Ви стимулюєте нас робити для вас більше цікавого контенту для захисту ваших прав і свобод. Друзі, дякуємо, що ви є. Дякую за вашу підписку. Зустрінемося з вами в наступних відео.